А ситуація в Чорноморському регіоні напружена також у небі. Журналістам BBC стало відомо, що торік російський пілот ледь не збив літак Королівських повітряних сил Британії, який здійснював розвідку над Чорним морем. Тоді в Міноборони Британії назвали це потенційно небезпечним інцидентом, однак не надали цьому великого розголосу. Втім, тепер журналісти стверджують, що справжня версія подій відрізнялася від офіційної. Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, перше питання, власне, що врешті-решт сталося? Чи це була навмисна провокація Росії, чи непорозуміння? І наскільки взагалі серйозним так був ризик збиття британського літака над Чорним морем?
Важливо також, коли це сталося, і те, чому ми з такою затримкою дізнаємося про деталі, чому відбувається фактичне затягування. Тобто йдеться про інцидент, який відбувся майже рік тому, 29 вересня минулого року, і після того минуло ще приблизно 3, майже 4 тижні, коли британське міністерство оборони визнало цей інцидент, і тодішній міністр Бен Воллес сказав, що Лондон фактично приймає, погоджується з поясненням Росії, яка також намагалася применшити значення тієї ситуації і пояснювала це технічною проблемою. Але зараз журналісти отримали додаткову інформацію, яка дає підстави вважати, що це була зовсім не технічна проблема, що це була дуже серйозна ситуація, яка загрожувала життям, імовірно, десяткам британських фахівців, тому що йдеться про британський розвідувальний літак, у якому може бути до 30 людей. Цей літак досить великий, він схожий на пасажирський, він фактично не має зброї, начинений електронікою всередині і призначений для того, щоб стежити за місцевістю, він вловлює електронні сигнали тощо. Літак перебував у міжнародних, фактично над міжнародними водами у Чорному морі, і жодна країна не мала фактично права на нього нападати. Але з того, що стало відомо зараз, ми бачимо, що фактично російські пілоти винищувачів Су-27 намагалися збити британський літак. Його не збили фактично лише тому, що погано спрацювала російська зброя. Те, що ці подробиці з'являються аж зараз, і про те, що цей інцидент, очевидно, був настільки серйозний і загрозливий, Додає лише додаткових таких похмурих штрихів до назагал дуже складної ситуації у Чорному морі, як ти сказав на початку, Остапе.
Богдана, а чому от, власне, так у британському уряді тоді вирішили не розголошувати цю історію? Ну і реакцію, як ти кажеш, на це ми бачимо аж за рік після цього інциденту.
В усіх подібних випадках, пригадаємо, наприклад, випадок з американським дроном, також у тому регіоні, який впав у результаті дій російських пілотів. І, до речі, одному з них, принаймні, за це у Росії дали медаль. Тим часом на Заході кажуть, що йдеться про непотрібні ризики, йдеться про загрозу життю людей, яка абсолютно не потрібна в цій ситуації. Наголошують на професійності і тощо. Але знову ж таки повернімося до становища у Чорному морі. Дії Росії створюють дуже загрозливі ситуації. І, зокрема, цими днями британський прем'єр-міністр Ріші Сунак оприлюднив чергову інформацію про те, що Росія намагалася обстріляти вантажне судно своїми ракетами. Також це було вже певний час тому, але оголошення з'явилося тепер.
Russia's withdrawal from the Black Sea Grain Initiative exposes their willingness to spread that suffering further, while Putin stalls, making unmeetable demands, he's destroying Ukraine's ports and grain silos.
Вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи показує її наміри поширювати страждання надалі. Поки Путін затягує, висуваючи нездійсненні вимоги, він руйнує українські порти та зернові склади.
In just 1 month, Russia has destroyed over 270,000 tons of grain, enough to feed a million people for a year.
Лише за місяць Росія знищила понад 270 тисяч тонн зерна. Достатньо, щоб прогодувати мільйон людей впродовж року.
And I can tell the House today that thanks to declassified intelligence, we know the Russian military targeted a civilian cargo ship in the Black Sea with multiple missiles on the 24th of August, demonstrating just how desperate Putin is.
Сьогодні я можу сказати парламенту, що завдяки розсекреченим даним розвідки ми знаємо, що 24 серпня російські військові спрямували кілька ракет на цивільне вантажне судно в Чорному морі, демонструючи, наскільки Путін у розпачі.
On food
Богдана, а чи зробили в Британії, ну і зрештою в НАТО якісь висновки після цієї історії? Ми бачимо зараз, що це не поодинокі випадки, коли становить загрозу, так, Росія для країн НАТО в тому числі.
Ну, очевидно, що випадки роблять постійно і на політичному рівні, і на військовому. І, наприклад, ми знаємо зараз, що британські розвідувальні літаки і далі здійснюють польоти в тій частині Чорного моря. Тобто Британія не припинила свою діяльність, спостерігаючи за ситуацією і, зокрема, за рухом суден у тій частині моря, суден, які йдуть до України чи від України. Є аспект, який, очевидно, вказує на обережність. Дуже часто ці літаки, чи, можливо, у більшості випадків Супроводжують винищувачі британських військово-повітряних сил, тобто висновки робляться постійно.
Богдане, дякую тобі. Думаю, продовжимо цю тему з тобою в наших наступних ефірах, зокрема в брифінгу «Голосу Америки». Дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку із Лондона.